Це той момент, коли твої дитячі мрії буквально приїхали в коробці. Це просто неймовірно отримати подарунок від компанії Mattel. Давайте разом відкривати коробочку для справжніх Барбі. Я вирішила подивитися разом з вами. А всередині коробки справжній рожевий скарб. Я досі не можу повірити, що це все мені. Тут лежить цілих дві шикарних ляльки. І повірити не можу, що тут ще лежить фотоапарат для миттєвих фото. Я завжди хотіла собі такий, але якось не складалось. Тепер в мене буде справжній Барбі фотоапарат. Давайте ще разом розпакуємо цих красуньок. Барбі, як завжди, це супер стиль. В неї навіть підвісочка Барбі є. Моя внутрішня дитина просто в захваті. Я обожнюю ляльок Барбі за увагу до деталей. А от у цієї ляльки просто шикарне волосся. А яка з них сподобалась тобі? І це, до речі, ще не все. Не знаю, чи помітили вони, що я обожнюю набори для творчості, але мені прислали крутезний набір, де треба розмалювати чашки самостійно. Одна чашечка для Барбі і друга для Кена. І це неймовірно круто. Пиши, якщо хочеш розмалювати їх разом. А я неймовірно вдячна компанії Mattel за здійснення дитячих мрій.